Зараз говоритимемо про ситуацію на Херсонщині з головою пресофісу обласної військової адміністрації Олександром Толоконніковим. Пане Олександре, добрий ранок.
Добрий ранок. Слава Україні.
Героям слава. Розкажіть нам, як ніч минула в області?
Ну, ніч більш-менш спокійна минула, на щастя, без постраждалих. І за вчорашній день 45 обстрілів, 200, більше ніж 240 снарядів, але, на щастя, без постраждалих серед мирного населення. Є влучання в адмінбудівлі, є влучання в школу в Дніпровському, будинок культури в Золотій Балці. Вночі також гатили і по острову в Херсоні. На щастя, без постраждалих. Це дуже, мабуть, одна із таких небагатьох діб, які не принесла ні одної жертви, ні одного постраждалого на Херсонщині.
Так, це вже справді виглядає як удача, враховуючи масштаби терористичних нападів росіян на Херсонщину. Як просувається відновлення після підриву ворогом Каховської ГЕС? Що вже встигли зробити, які найнагальніші задачі залишаються?
Ну, тільки за останні там 2 дні з самого острову, з мікрорайону Корабел вивезено більш ніж 500 тонн сміття, бруду, мулу, який нанесла туди вода після підриву Каховської ГЕС росіянами. Також близько 50 гектарів очищено. Продовжуються роботи попри обстріли. Продовжується робота також в Корабельному районі по підключенню газопостачання. Підключили ще одну багатоповерхівку. Електропостачання також продовжується. Ще одну просушили електрики трансформаторну підстанцію та підключили ще 180 абонентів. Щодо газопостачання, на жаль, ще 1600 абонентів в Корабельному районі без газу, але продовжуються роботи. Водопостачання поки що технічна вода. Для цього треба більше, щоб прокачати ці скважини в Корабельному районі, треба більше електропостачання, щоб і люди користувалися цією водою, для того, щоб вода пішла по трубопроводах. Але згодом все налагодиться. Продовжуємо також і виплати по людям, постраждалим від цього теракту. Вже більш ніж 3,5 тисячі отримали державну допомогу у розмірі 5 тисяч, більш ніж 3600 отримали від міжнародних партнерів. Продовжується також прийом заявок на державну та від громад допомогу. Вже там 1200-1300 отримали заяву, вже почались виплати і по цим заявкам.
Угу. А як з епідеміологічною ситуацією після підриву ГЕС? Чи були зафіксовані якісь спалахи, можливо, кишкових інфекцій, чогось іншого?
На щастя, на цю годину з того моменту ні одної що не виявлено інфекції, палички, постійно беруться проби в колодязях і також з Дніпра береться. На щастя, немає таких даних.
Люди повертаються зараз додому?
Так, у нас такі люди, що далеко від дому і не відходили, як кажуть. Деякі люди, звичайно, виїхали, але це більш містяни. А щодо людей, наших селян, мужніх і незламних, навіть під обстрілами, навіть коли їх змиває водою, вони все одно залишаються у сусідів, чекають і зараз вже активно разом з комунальниками, з ДСНС допомагають відновляти вже після підтоплення свої будинки.
Що вам відомо про гуманітарну ситуацію на лівому березі в окупованих районах Херсонської області?
На жаль, там не така допомога йде для людей. Багато де вода зникла, багато де напор такий дуже слабкий. Якщо тут ми зараз якраз об'їжджали з головою військової адміністрації населені пункти, які, можливо, будуть без питної води і, можливо, там обміліють скважини. Ми вже зараз є проєкти, і вже сьогодні і вчора там розконсервували старі скважини, прокачують, беруться проби для того, щоб на запас, так сказати, була вода і були скважини, де люди можуть брати воду, оновлюються водогони, оновлюються башні, вже привозяться нові для того, щоб був, як кажуть, запас, і краще було, ніж було до підтоплення. Там на лівому березі, на жаль, людей залишають сам на сам з бідою. Багато населених пунктів без води, які вище Каховської ГЕС, і обмілілі скважини. І люди кажуть, що окупанти та колаборанти кажуть, що це ваша проблема, вирішуйте її самі. У нас немає коштів на те, щоб вирішувати ці проблеми. Ну, в Генічеському районі також проблеми з водою. Люди набирають воду постійно, низький тиск. Окупанти обіцяють якесь вирішення, але люди вже не довіряють і не довіряли, мабуть. Хто навіть колись думав, що все буде, що все вони зроблять, то вже зараз розчаровані.
Ну, якщо немає у окупантів змоги там вирішити гуманітарні питання, то є прекрасна пропозиція зібрати свої речі і їхати до себе додому в Росію. Вже українська влада там наведе порядок і вирішить гуманітарні проблеми, які через росіяни виникли. Дякую вам дуже за те, що долучаєтеся, інформуєте нас про ситуацію в області. Це був Олександр Толоконніков, голова прес-офісу Херсонської обласної військової адміністрації.